Буковинка Анастасія має сильний і загартований характер, розповідає, свідомо обирала професію фельдшера, аби допомагати людям. І запевняє, що готова рушити на схід хоч зараз.
Ну, це є дві сторони. З однієї сторони, я розумію, що це небезпечно, що є загроза і життю, а з другої сторони є присяга, є обов'язок. Тому якщо це буде потрібно, ми в перших рядах, незалежно від де саме буде відбуватись.
Всього за лічені секунди дістався четвертого поверху Семен. Він щодня тренує своє тіло, аби в разі екстремальної ситуації змогти допомагати іншим.
Чоловік повинен працювати над собою, працювати над всіми фізичними можливостями, психічними, моральними. І в цей час є дуже важливо взагалі підтримувати цю форму і вдосконалитися в подальшому.
Та патріотизму і бажання цих людей працювати не завжди вистачає, якщо бракує техніки.
Підрозділу нашого виділяємося на чемпіонаті України, хлопці бігають.
В Чернівецькій області наразі не вистачає пристроїв для рятування людей з багатоповерхівок.
Останні пожежі у нас по Харкову, звичайно, по фабриці, ювелірній фабриці показали, от, і, звичайно, по Одесі, показали миттєвість швидкого реагування. Люди викидалися з поверхів, там йде долі секунди, там навіть не хвилини. Ми подали пропозиції, на сьогоднішній день співпрацюємо з органами влади для того, щоб можна було закупити хоча б один на місто і в райони так само по одному такому пристрою.
Попри те, що на Буковині повені не рідкість, Чернівецька область не має жодного гелікоптера.
Гелікоптер, звичайно, це потреба європейської держави, це тут питань нема. Значить, найближче місце знаходження його – це Франківська область.
Незважаючи на всі ці недоліки, рятувальники Буковини налаштовані працювати в екстремальних умовах, адже, кажуть, свідомо обирали свою роботу. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.